Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у п'ятницю 8 серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові день обіцяє бути по-літньому приємним, повітря прогріється до 25 градусів вище нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься чистим, без натяку на опади. Південно-західний вітер сягатиме 3 метрів за секунду. Уночі похолодає до 12 градусів тепла. У Дрогобичі пануватиме суха і тепла погода. Стовпчики термометрів удень піднімуться до 26 градусів. Усе небо залишатиметься ясним, а вітер з південного заходу розганятиметься до 3 метрів за секунду. У нічний час температура знизиться до 12 градусів. У Трускавці погода буде схожа, протягом дня безхмарно, тепло і спокійно. Температура вдень близько 25 градусів вище нуля. Вітер із південного заходу до 3 метрів на секунду. Уночі стовпчики термометрів покажуть 13 градусів. У Луцьку більшу частину дня небо буде затягнуте хмарами, проте опадів не очікується. Температура повітря прогріється до 25 градусів, а вночі знизиться до 12. Південний вітер матиме силу близько 4 метрів за секунду. У Ковелі спостерігатиметься мінлива хмарність, сонячні періоди чергуватимуться із похмурішими моментами. Температура вдень підніметься до 25 градусів. Ближче до вечора можливий нетривалий дощ. Вітер південно-західний до 4 метрів за секунду. Нічна температура 12 градусів тепла. У Тернополі день розпочнеться похмуро, але вже до обіду небо проясниться, а ближче до вечора стане зовсім безхмарним. Повітря вдень прогріється до 26 градусів. Опадів не передбачається. Вітер з півдня близько 4 метрів на секунду. Уночі 14 градусів вище нуля. У Чорткові день обіцяє бути спокійним і сонячним. Температура повітря вдень сягне 25 градусів вище нуля, а вночі знизиться до 14. Протягом доби небо залишатиметься чистим, без жодної хмари. Південний вітер буде слабким, близько 3 метрів за секунду. У Рівному протягом усього дня переважатиме суцільна хмарність. Температура повітря вдень становитиме приблизно 25 градусів тепла, а вночі опуститься до 12. Незважаючи на хмари, дощів не передбачається. Південний вітер сягатиме 4 метрів за секунду. В Івано-Франківську ранок розпочнеться із хмар, однак у другій половині дня небо проясниться. Температура підніметься до 27 градусів.
Вітер слабкий, з південного сходу, лише 1 метр за секунду. Уночі очікується до 12 градусів тепла. В Ужгороді з самого ранку і до самого вечора пануватиме сонячна погода. Повітря прогріється до 28 градусів, а вночі знизиться до 14. Південно-західний вітер не перевищуватиме 3 метрів на секунду. У Мукачеві день буде теплим і сонячним. Хмар на небі не спостерігатиметься. Температура повітря вдень становитиме 28 градусів, а вночі – 13. Вітер слабкий, із південного заходу – близько 2 метрів за секунду. У Чернівцях ранок розпочнеться сонячно, і така ж погода протримається до самого вечора. Температура повітря досягне 26 градусів удень, а вночі – 15. Південно-східний вітер матиме швидкість приблизно 3 метри на секунду. У Новоселиці день буде світлим та сухим. Сонце освітлюватиме місто безперервно від ранку до вечора. Температура вдень сягне 24 градусів, а вночі – 16. Вітер південно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. У Хмельницькому протягом усього дня зберігатиметься сонячна погода. Температура повітря підніметься до 24 градусів удень, а вночі знизиться до 13. Вітер слабкий, південний, приблизно 2 метри на секунду. Опадів не очікується. У Кам'янці-Подільському день видасться світлим і теплим. Протягом усього дня небо залишатиметься чистим, жодної хмари не передбачається. Температура повітря вдень сягне 24 градусів тепла, а в нічний час опуститься до 15. Південний вітер буде слабким, до 2 метрів на секунду. У Києві небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж усього дня, але й опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься в межах 24 градусів удень та 16 вночі. Вітер слабкий із південного заходу. У Фастові протягом усього дня хмари щільно триматимуться вгорі. Промені сонця час від часу намагатимуться пробитися, проте ясної погоди не очікується. Температура повітря досягне 25 градусів тепла, а вночі опуститься до 13. Вітер майже непомітний, з південного заходу. У Білій Церкві ранок розпочнеться зі світлого неба, однак ближче до обіду воно поступово затягнеться хмарами, і така картина збережеться до вечора. Опадів не передбачається. Температура вдень підніметься до 24 градусів, а вночі знизиться до 13. Західний вітер буде дуже слабким. У Яготині день обіцяє бути похмурим. Хмари з'являться ще зранку та затримаються до пізнього вечора. Сонячного світла сьогодні майже не буде. Повітря прогріється до 25 градусів, а нічна температура складе 13. Вітер з північного заходу помірної сили.
У Василькові сонце залишиться за хмарами протягом усього дня. Сіре небо спостерігатиметься зранку до вечора, але опади малоймовірні. Денна температура складе 24 градуси, уночі ж стовпчик термометра знизиться до 14. Вітер західний, ледь відчутний. В Ірпені день пройде переважно під похмурим небом. Хмари затримаються над містом, хоча серйозних змін у погоді не буде. Температура повітря близько 24 градусів тепла вдень і 13 вночі. Західний вітер матиме швидкість до 2 метрів за секунду. У Борисполі небо з самого ранку буде затягнуте хмарами. Сірий колір над містом залишатиметься незмінним аж до вечора. Денна температура сягне 24 градусів тепла, уночі повітря охолоне до 13. Вітер південно-західний, майже без вітру. У Чернігові небо залишатиметься сірим від ранку й до вечора. Температура повітря коливатиметься в межах 24 градусів удень та 12 вночі. Західний вітер буде слабким, приблизно 2 метри на секунду. У Прилуках погода зранку не буде сонячною, над містом зависнуть хмари, які не розсіюватимуться до самого вечора. Повітря прогріється до 24 градусів, нічна температура становитиме близько 12. Вітер з північного заходу невеликий. У Ніжині ранкове сонце залишатиметься схованим за хмарами. І надалі протягом дня вони не зникатимуть. Температура повітря вдень складе 23 градуси тепла, а вночі знизиться до 12. Північно-західний вітер до 2 метрів за секунду. У Житомирі день буде одноманітно похмурим. Від самого ранку хмари затягнуть небо та залишатимуться до вечора. Опадів не очікується. Повітря вдень прогріється до 24 градусів, уночі охолоне до 12. Вітер слабкий, південно-західного напрямку. У Радомишлі зранку небо буде вкрито суцільним шаром хмар, який залишатиметься сталим упродовж усього дня. Температура вдень підніметься до 24 градусів, уночі опуститься до 13. Південно-західний вітер ледь відчутний. У Бердичеві сонячного світла не передбачається, хмари триматимуться з самого ранку до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря вдень 24 градуси, вночі 12. Вітер зі слабким південно-західним подихом. У Сумах день буде суцільно хмарним. Небо з самого ранку залишатиметься сірим, і така картина не зміниться до вечора. Протягом дня температура підніметься до 25 градусів тепла, а вночі опуститься до 14. Північно-західний вітер буде дуже слабким, близько 1 метра за секунду.
У Конотопі з самого ранку небо затягнеться щільним шаром хмар, і така картина збережеться до самого вечора. Сонця цього дня чекати не варто. Температура повітря вдень складе 24 градуси тепла, уночі – 13. Вітер північно-західний, слабкий. У Ромнах день розпочнеться під покровом хмар, які залишатимуться над містом аж до вечора. Опадів не передбачається. Стовпчик термометра підніметься до 24 градусів тепла, вночі знизиться до 14. Вітер північно-західний, помірної сили. У Вінниці вранці та вдень переважатиме хмарність, однак ближче до вечора небо поступово проясниться. Протягом дня повітря прогріється до 25 градусів, а вночі опуститься до 12. Вітер південно-західний, майже непомітний. У Хмільнику небо з самого ранку залишатиметься похмурим, і хмари супроводжуватимуть місто протягом усього дня. Без опадів. Температура повітря 23 градуси тепла вдень, близько 12 вночі. Південний вітер слабкий. У Тульчині на небі зранку не буде жодної хмарини, і ясна погода протримається весь день. Температура сягне 26 градусів вище нуля, а вночі знизиться до 13. Вітер південного напрямку дуже слабкий. У Черкасах ранок розпочнеться з ясного неба, однак у другій половині дня хмари почнуть згущуватися, і ближче до вечора місто опиниться під щільним шаром хмар. Температура вдень 25 градусів, уночі 17. Вітер північний, слабкий. У Смілі погода тішитиме протягом усього дня, небо залишатиметься ясним від ранку до вечора. Температура повітря підніметься до 26 градусів, а вночі опуститься до 15. Вітер північного напрямку помірної сили. В Умані день почнеться з ясного неба. У середині дня на горизонті з'являться деякі хмари, але вже ближче до вечора вони розсіються. Максимальна температура 25 градусів, нічна 13. Вітру майже не буде. У Кропивницькому протягом усього дня небо залишатиметься чистим, сонце світитиме безперервно. Повітря прогріється до 28 градусів, а вночі температура знизиться до 16. Вітер північно-східний, трохи відчутний. У Знам'янці день почнеться під сонячним небом, однак ближче до обіду хмари повільно набиратимуть силу, і надвечір небо вже буде повністю сірим. Температура повітря прогріється до 26 градусів тепла, а вночі опуститься до 16. Північний вітер помірний, швидкістю близько 3 метрів за секунду. У Олександрії зранку і до пізнього вечора погода залишатиметься похмурою. Повітря прогріється до 27 градусів, у нічний час температура знизиться до 17. Вітер із півночі зі швидкістю 4 метри на секунду.
У Новомиргороді впродовж усього дня небо залишатиметься чистим. Сонце щедро світитиме як вранці, так і після обіду. Стовпчики термометрів покажуть 26 градусів із позначкою плюс, а вночі температура знизиться до 14. Вітер північний, незначний, до 3 метрів за секунду. У Дніпрі ранок буде трохи хмарним, проте вже за кілька годин небо очиститься, і решта дня мине під сонцем. Денна температура підніметься до 27 градусів вище нуля, у нічні години буде 19. Вітер з півночі – близько 4 метрів на секунду. У Кам'янському перша половина дня обіцяє трохи світла, однак вже ближче до обіду небо затягнеться хмарами, які затримаються до вечора. Повітря прогріється до 27 градусів, нічна температура – 18. Вітер північного напрямку, швидкість – 4 метри на секунду. У Кривому Розі сонце з'явиться над містом уже з самого ранку і залишатиметься над горизонтом без перешкод протягом усього дня. Повітря нагріється до 29 градусів, у нічний час температура триматиметься на рівні 18. Північний вітер – близько 4 метрів за секунду. У Нікополі вранці переважатиме похмура погода, але вже після обіду небо посвітлішає. День буде по-літньому теплим, до 30 градусів, а ніч очікується доволі теплою, 21 градус із позначкою плюс. Вітер із північного сходу, помірної сили, 4 метри на секунду. У Павлограді ранок пройде під сірим небом, однак до полудня хмари поступово розсіються. Решта дня буде сонячною. Температура підніметься до 27 градусів, уночі знизиться до 19. Вітер північний, близько 4 метрів за секунду. У Полтаві вранці буде світло та ясно, проте ближче до обіду небо затягне хмарами. Такою залишиться погода до самого вечора. Денна температура становитиме 25 градусів, нічна – 16. Вітер з півночі – 3 метри на секунду. У Лубнах ранок обіцяє бути світлим і спокійним, але вже у другій половині дня небо затягнеться хмарами. Після цього похмура картина збережеться до самого вечора. Температура повітря сягне 24 градусів тепла, а вночі знизиться до 14. Вітер північно-західного напрямку, помірної сили, близько 2 метрів за секунду. У Миргороді перші години дня пройдуть під чистим небом, проте вже ближче до обіду хмар стане більше, і вони затримаються до вечора. Повітря вдень прогріється до 25 градусів, уночі температура знизиться до 15. Вітер із півночі, зі швидкістю приблизно 2 метри за секунду. У Кременчуці з самого ранку небо буде сірим, хмари не залишать місто до пізнього вечора. Протягом дня температура сягне 26 градусів вище нуля, а ніч буде відносно теплою – 17 градусів. Вітер північного напрямку, швидкість 2 метри за секунду.
У Решетилівці хмарна погода очікується вже зранку і залишатиметься сталою до завершення дня. Температура повітря вдень підніметься до 26 градусів, а вночі опуститься до 17. Вітер з північного сходу доволі відчутний – 4 метри на секунду. У Запоріжжі похмурий ранок зміниться на більш світлу частину дня, у другій половині небо стане ясним, і вечір пройде під сонячним світлом. Максимальна денна температура сягне 29 градусів тепла, нічна – 21. Північний вітер – приблизно 4 метри на секунду. У Мелітополі переважно похмура погода утримається до самого вечора, коли хмари почнуть повільно відступати. Денна температура – 32 градуси, уночі повітря залишатиметься доволі теплим – 22 градуси. Вітер північний, швидкістю 4 метри на секунду. У Бердянську хмари з'являться вже на початку дня і залишатимуться над містом до самого вечора. Лише під кінець дня небо трохи посвітлішає. Температура повітря вдень підніметься до 31 градуса, вночі – 23. Вітер зі сходу – близько 2 метрів за секунду. У Вільнянську ранок розпочнеться під хмарами, однак протягом дня небо стане чистим і залишатиметься ясним до вечора. Температура сягне 29 градусів, уночі буде 20. Вітер північно-східний, досить активний, 5 метрів на секунду. В Одесі день розпочнеться під сірим небом, проте вже до обіду ситуація зміниться на краще, хмари відступлять, залишивши після себе світлий день і приємний вечір. Максимальна температура вдень становитиме 29 градусів, уночі – 22. Вітер з півночі слабкий, менше 1 метра за секунду. В Ізмаїлі ранок розпочнеться під чистим небом, і ця погода залишатиметься сталою до самого вечора. Сонце супроводжуватиме день від світанку до заходу. Температура повітря сягне 30 градусів тепла, ніч буде також досить теплою, близько 22 градусів. Північний вітер дме зі швидкістю близько 3 метрів на секунду. У Миколаєві світлий ранок плавно перейде у сонячний день, без натяку на хмарність. Атмосфера залишатиметься спокійною та сухою протягом усього дня. Температура повітря вдень підніметься до 31 градуса, вночі – 21. Вітер північного напрямку помірний – 3 метри на секунду. У Первомайську небо буде безхмарним із самого ранку, і така погода триматиметься без змін протягом усього дня. Температура підніметься до 27 градусів, а вночі опуститься до 16. Північний вітер невеликий, 3 метри за секунду. У Херсоні день розпочнеться з хмар, однак вже до обіду небо проясниться. У другій половині дня сонячна погода встановиться остаточно і триматиметься до вечора. Максимальна денна температура становитиме 31 градус, нічна – 21. Вітер північний, доволі відчутний, 4 метри на секунду.
У Сімферополі погода протягом дня буде неоднорідною. Ранок і день минуть під сірим небом, але вже ближче до вечора небо стане ясним. Температура повітря сягне 31 градуса тепла, вночі очікується 22 градуси. Вітер з північного сходу доволі сильний, 5 метрів на секунду. У Харкові ясний ранок швидко зміниться на суцільну хмарність, яка збережеться до кінця дня. Сонце з'явиться лише на початку доби. Денна температура сягне 25 градусів, а нічна – 16. Вітер з півночі – близько 3 метрів за секунду. У Лагідному день буде переважно похмурим. Коротке прояснення вдень лише трохи змінить загальну картину, однак ближче до вечора хмари знову заполонять небо. Температура повітря підніметься до 26 градусів, уночі – 18. Вітер північного напрямку, трохи посилений, 4 метри на секунду. У Донецьку день розпочнеться з щільної хмарності, яка затримається над містом майже до самого заходу сонця. Лише ближче до вечора небо поступово стане світлішим. Температура повітря вдень досягне 30 градусів, уночі очікується 20. Вітер з півночі, помірний, близько 3 метрів за секунду. У Краматорську протягом усього дня небо залишатиметься сірим. Сонце майже не заявлятиметься, а загальна атмосфера буде спокійною та сухою. Максимальна температура – 27 градусів тепла, уночі – 19. Вітер північний, зі швидкістю близько 4 метрів на секунду. У Сніжному погода залишатиметься похмурою протягом доби. Хмари вкриють небо ще зранку та залишаться над містом до самого вечора. Температура повітря вдень підніметься до 30 градусів, нічна – близько 21. Північний вітер помірної сили – 3 метри на секунду. У Луганську день почнеться під сірим небом, яке не зміниться до самого завершення доби. Сонячного світла буде обмаль. Вдень повітря прогріється до 29 градусів, уночі – до 21. Вітер північного напрямку – близько 3 метрів за секунду. У Старобільську хмарність утримається протягом ранку і дня, однак ближче до вечора небо стане світлішим і погода потішить приємним завершенням. Температура повітря вдень сягне 27 градусів, уночі – 19. Вітер з півночі – до 4 метрів на секунду.